Доброго дня! На сьогоднішньому уроці ми розглянемо, як можна використовувати форми для введення і редагування даних у системі керування баз даних Microsoft Access. Не забувайте про правила поведінки під час роботи за комп'ютером. Форма – це гарний засіб відображення, уведення і редагування даних, що зберігаються в таблицях або формуються запитами. Але форма не призначена для створення і наповнення таблиць їхніми даними. Таблиці створюються розробниками баз даних, а потім у процесі роботи з базою даних різним групам користувачів надається право вносити зміни в окремі поля. Саме для цього і призначені форми. Наприклад, провізори аптек можуть вносити дані про купівлю певних ліків. Завідувач аптеки може вносити зміни про кількість ліків, що надійшли до аптеки, а її керуючий може вносити зміни на ціни ліків. Розглянемо порядок додавання, редагування і видалення записів із таблиці за допомогою форм на конкретних прикладах. Додавання нових записів. Наприкінці кожної форми є порожній запис. До нього можна перейти, натиснувши кнопку «Створити запис», що розташована на панелі навігації, або іншим шляхом, наприклад, послідовним натисканням на кнопку «Наступний запис». Для введення нового запису необхідно перейти на порожній запис, заповнити його поля необхідними даними та натиснути клавішу Enter. Після цього можна перейти до введення наступного запису. Після завершення введення всіх записів необхідно зберегти форму. Уведені у формі записи будуть автоматично додані до таблиць, на базі яких створена форма. Однак, перш ніж уводити нові записи, необхідно переконатись, що у вікні «Аркуш властивостей» параметра «Дозволити додавання» надано значення «Так». Інакше записи вводитись у таблицю не будуть. Розглянемо порядок уведення, тобто додавання нового запису в таблицю на прикладі форми 6. Пригадайте, форма 6 створювалася на основі таблиці «Магазини». Відкриємо форму 6 у режимі форми. Перейдемо на порожній запис, для чого натиснемо, наприклад, кнопку «Створити запис», розташовану на панелі навігації. Уведемо в цю форму в порожній рядок, наприклад, такі дані. Номер магазина 45, адреса вулиця Гончара, 3, директор Костюк ВА, телефон 234 1111. Після цього збережемо форму і закриємо її. Таблицю «Магазини», відкрита в режимі подання таблиці, набуде змісту, який бачимо на екрані.
Зверніть увагу, що поле працівників для введеного запису є порожнім, оскільки у формі 6 такого поля створено не було і дані до нього не вводилися. Для редагування запису в таблиці за допомогою форми необхідно спочатку знайти цей запис у формі, що відкрита в режимі форми, а потім внести необхідні зміни у відповідні поля. Пошук запису можна здійснити за допомогою кнопок панелі навігації. Якщо відомий номер запису, до якого необхідно внести зміни, то цей номер вводиться в поле поточного запису і натискається Enter. Можна також скористатися кнопкою «Пошук» на панелі навігації. Наприклад, якщо ввести прізвище Костюк ВА, то автоматично висвітиться дані запису із цим прізвищем. Після внесення відповідних змін у запис форму необхідно зберегти. Уведемо в поле «Адреса» цього запису нову адресу – вулиця Вільна, 7. Зберігаємо та закриваємо форму. Після цього відкриваємо таблицю «Магазини» і переконаємось, що зміни внесено правильно. Видалення записів. Видалити запис із таблиці за допомогою форми можна, наприклад, так. Знаходимо у формі запис, який необхідно видалити, у групі «Запис» вкладки «Основне». Відкриваємо меню кнопки «Видалити» і виконуємо команду «Видалити запис». Видалимо, наприклад, за допомогою форми 6 із таблиці «Магазини» запис, де є прізвище Костюк ВА. Для цього відкриваємо форму 6 у режимі форми. Знаходимо запис із прізвищем Костюк ВА. У групі «Записи» відкриваємо меню кнопки «Видалити» і виконуємо команду «Видалити запис». У результаті на екрані з'являється вікно, де необхідно підтвердити видалення цього запису. Після цього слід зберегти форму. Відкриємо таблицю «Магазини» і переконаємось, що запис із прізвищем Костюк ВА дійсно видалений. Слід урахувати, що для зв'язаних таблиць видалити запис не завжди вдається. Якщо запис не має підлеглих записів у зв'язаних таблицях або дозволене каскадне видалення записів, то видалення можливе. У такому випадку відкривається вікно з проханням підтвердити видалення. Для підтвердження видалення слід натиснути кнопку «Так». Інакше буде виведено повідомлення про неможливість видалення.
Якщо запис має підлеглі записи у зв'язаних таблицях, то необхідно видалити з інших таблиць усі записи, які з ним пов'язані. Форми створюють можливість переглядати і прослуховувати об'єкти типу OLE. Поля з даними цього типу можуть бути малюнками, звуковими файлами, файлами Word або Excel. Вставити в поле форми об'єкт OLE можна, наприклад, так. Скопіювати об'єкт OLE у буфер обміну, а потім натиснути кнопку «Вставити», яка розташована в розділі «Буфер обміну». Для усвідомлення набутих знань виконаємо практичне завдання. Підведемо підсумки уроку, відповівши на запитання. Домашнє завдання. Необхідно опрацювати конспект і доробити практичну частину. На цьому урок завершено. На все добре!